Доброго дня, колеги. Поки в дорозі ділюся думками, як питає Фейсбук, що у вас на думці. На думці в мене сьогодні якість життя. Я хотів би з вами поділитися досвідом, певними оцінками. Отже, що таке якість життя? Якість життя – це загальне поняття, яке нам уособлює в собі ряд критеріїв, по яким ми себе відчуваємо, мені здається, або щасливими, або нещасливими, якщо якість життя відповідно задовільна. Я хотів би сьогодні звернути увагу на такий критерій, наче незначний, але який мене особисто роздратував і зачепив. Ну, зокрема, мова йде про платні туалети, про платні нужники. Я був дуже здивований, роздратований, коли спостерігаю і спостерігав, і спостерігаю лише збільшення цих закладів, причому в тих місцях, де вони в апріорі повинні бути безкоштовні. Ну, от, до прикладу, центральний автовокзал, 10 гривень сходити в туалет. Залізничні вокзали по всій Україні, автовокзали. Є приклади і великих гіпермаркетів. Ну, це взагалі повна дурня. Ще такого, ну, я розумію, що це ринок, я розумію, що хочуть люди заробляти гроші, але мені здається, що якраз от такими дрібницями, які наче не дуже значні, але повинна займатися в першу чергу влада для того, щоб наше життя було якісніше. Тому що, ну, як можна, щоб заклади, особливо ті, де знаходяться довгий час люди, які очікують, або заклади, які продають харчі чи їжу готову до вживання, можуть бути без відповідних санітарних кімнат. От на цьому треба звернути увагу. І це все в ракурсі нещодавно прийнятого закону про захист прав споживачів, який регулює розміщення безплатних туалетних кімнат в магазинах, але чомусь там немає, я не знайшов щодо обов'язкових безкоштовних туалетних кімнат, ну, наприклад, у всіх залізничних вокзалах Укрзалізниці чи у всіх автовокзалах. Чому це не регулює? Чому держава сама не регулює свої монополії, які фактично у такий спосіб погіршують життя людей? Це такий, знаєте, маленький рецепт владарям, щоб вони, ну, от, така дрібничка, яка їм нічого не коштує. Просто прийняти правильний закон і зобов'язати в першу чергу ці монополії, чи залізничні вокзали, чи автовокзали мати безкоштовні туалети. Я дуже здивований, що що цього до сих пір не зроблено. Те ж саме, що стосується великих гіпермаркетів. Це ж саме, що обов'язково це повинно стосуватися закладів харчування, автозаправних станцій і так далі, тому подібне. До речі, хочу привести приклад, що коли ми вкиваємо, що все добре в Європі, то насправді не все так добре у Європі. У мене був випадок, коли на заправці торгової марки Shell, вдумайтесь, торгова марка Shell, туалет на автозаправній станції, по якій ти їдеш по трасі, автозаправна станція Shell, це було в Європі, виявився платним туалет. А платним в який спосіб? На самій заправці він був безкоштовний. Але він був закритий, на ньому висіла табличка, що почекайте 30-40 хвилин, туалет буде прибрано і вам буде відкрито. А на вулиці стояли так звані біотуалети, знаєте.
Watch out, construction on road ahead.
І там сидів мужик, який збирав гроші. Це було в Болгарії. І от вам ситуація, що коли деякі блогери, деякі, люди, які, мені здається, хочуть хайпанути на деяких темах, кричать, що ринок все врегулює. Ні, я переконаний, що ринок все в короткотерміновій перспективі врегулювати не може. Він врегульовує проблемні питання, але в довготерміновій перспективі. Ну, по-простому, поясню вам. Ми, в принципі, можемо проігнорувати якийсь заклад, ну, наприклад, ту ж саму автозаправну станцію чи який ресторан, в якому немає безкоштовного туалету, і вибрати там, де є безкоштовний. У такий спосіб спонукати цей заклад або відкрити безкоштовний туалет, або ж заклад буде банкрутом з часом, з якимось часом і закриється. І в такий спосіб ринок відрегулює. Так подумайте, скільки треба, щоб пройшло часу, щоб врегулював ринок от таку заправну станцію, де затесались нерадиві співробітники, які придумали ще паралельно з основною роботою, що додатковий заробіток, поставивши біотуалети. Чи ресторан, який закриється, якщо він закриється через деякий час. А взагалі, як бути з Укрзалізницею, наприклад, чи з автобусними станціями, де, ми ж розуміємо, просто альтернативи немає. Скільки має пройти десятків, а можливо і сторіч, щоб буде побудований альтернативний залізничний вокзал чи альтернативний автовокзал. До речі, по автовокзалам, де от центральний автовокзал 10 гривень, я нас знаю, наші колеги, з якими ми свого часу проводили акції проти недолугих обмежень карантинних і розблоковували пасажирські перевезення автобусним транспортом. Я з ними спілкувався плідно, в свій час навіть в Мінінфраструктурі по цим питанням розблокування говорив. Так я був здивований, що виявляється, оці автостанції, вони є певного роду монополістами і вичавлюють руки, викручують з автоперевізників, пасажирських перевізників. І досить таки немаленькі. І вдумайтесь, вони здирають гроші із автобусних перевізників пасажирів, власників автобусних автотранспортних засобів немалі гроші за те, щоб ти могли заїжджати, загружатися, і, відповідно, здирають з нас, як з пасажирів, які повинні отримувати на цих автобусних станціях сервіс. А натомість ми там отримаємо сервіс у вигляді 10 гривень за те, щоб піти в туалет. В Європі, я ще раз кажу, теж не все так сладко, теж є купа зловживань, в тому числі, як мені кажуть колеги, на автобусних зупинках у Європі. Тобто це такі недоліки влади, які погіршують наше життя. Лише такий маленький аспект, який мені спав на думку, яким я захотів з вами поділитися. І що сказати вам ще, сказати ще такий момент, що, знаєте, коли хтось кидається в крайнощі і говорить, що треба відмінити державне регулювання взагалі, ну, на фоні навіть наших протестів і наших незадоволення законопроектом 8401, який вже став законом, і інших законів, які просто треба змінювати. Я вважаю, що все українське законодавство треба просто як мотлох викидати разом з Конституцією, писати з чистого листа, акцентуючи увагу на, в першу чергу, на інтересах людей, на розвитку підприємницької бізнес-ініціативи як одної свободи і, звичайно, фундаментом цього має бути всього дотримання прав і свобод. Прав і свобод, даних Богом, не тих, яких видумує шизанутий Гетьманцев з зеленою бандою, коли вони розказують про якесь право на чек. Ну, це вже взагалі повне безглуздя, право на чек. Від того, що є у клієнта чек чи немає, він йому не жарко, не холодно. Клієнту, споживачу і мені як споживачу важливо мати якісний, безпечний товар по якомога нижчій ціні. І якщо введення касових апаратів однозначно підвищує ціну, тому що збільшуються витрати підприємців, то це точно на руку споживачу. Ну, але зараз у нас така влада, що вона запроваджує лише теми, схеми, щоб просто заробити. Тендерів мало, вони викручують ці схеми де можливо і неможливо. Так само, як з тими самими кульками, які я приводив в посту, що от і правильно мені колеги зазначали, що от ми зараз живемо в країні, яка бере гроші за одноразові пакетики, яких ви зважуєте там чи помідори, чи огірки в супермаркеті. Тобто ви за ці пакетики платите двічі. Перший раз на касі, коли вам там виставляють, скільки там, в деяких супермаркетах і більше гривні. А верніше, другий раз. А перший раз, коли взважуєте овочі чи фрукти, тому що кульок, він все одно, він же не без ваги, він чогось важить, <laughs> і ви сплачуєте його вагу по ціні того фрукта чи овоча. Добре, якщо фрукт чи овоч недорогий, а якщо він коштовний, І як там імбір, чи ще якісь екзотичні фрукти, овочі. Ви по цій ціні сплачуєте в кульочок. І про це ніхто не задумується. Нас просто обдирають, друуть, можновладці простимулювали, я так розумію, певні бізнес-структури, які протягнули цей законопроект, поділилися. І все так само, як ми маємо ту саму доставку газу. І таких випадків багато, які впливають на якість нашого життя. Це такий підказка чи рецепт владі. Якщо вона хоче довго сидіти на владному кріслі і харчуватися з владного корита, то може треба все-таки приймати закони і думати, які будуть в першу чергу впливати позитивно на якість життя. Ну, зокрема, хоча б почати з того, що санітарні вузли, туалетні кімнати повинні бути безкоштовні. Ну, однозначно у монополістів, природних чи неприродних, таких як є автостанції. Повинна держава теж, мені здається, виставляти умови для відкриття бізнесу і ведення бізнесу також. Тому що якщо ми хочемо, ну, все-таки жити в цивілізованій країні, а не щоб ті ж самі заправні станції, чи супермаркети, чи залізничний вокзал не був, вибачте на слові, обіцяний. Що я вважаю, що якщо ж беруть гроші на автостанції чи на залізничній станції з пасажира, який заплатив за квиток і очікує приходу поїзда чи автобуса, то в такий спосіб він має повне моральне право обіцяти цю автостанцію і цю залізничну станцію, виказавши своє незадоволення. Ну, такій недолугій політиці і недолугій владі, яка таким займається. Можливо, занадто радикально, але, ну, якось треба боротися за свої права і свободи. Отакі в мене думки, ділюсь, можливо, хтось очікував іншого стріму ефіру. Плакати над тим, що прийняли 8401, не буду. Всьому свій час і цим виродкам, які це зробили, протягнули, проголосували, підписали, прощення не буде, воно все воздасться, відільються, як то кажуть, сльози людські і прокльони. Тому я думаю, що зараз треба усвідомити з тим, що влада не народна, влада антинародна, потурає і знищує наші всі права і свободи, тому просто треба думати, як її змінити без негараздів для української нації і збереження нашої української ідентичності. Тому що справді, якби не війна, то можна було би проводити і якісь агресивні акції, і протести. Зараз цього ми не можемо робити, але треба думати, консолідуватися, об'єднуватися з Можливо, і з військовими, які вже теж зрозуміли, що яйця їм по 17 гривень поперек горла стають, не кажучи вже відсутність озброєння, їх роззброєння, їх розформування, яким займалася ця влада. Тому 84,01 – це те, що ми маємо. Це показник, що владі вірити не можна. Але сьогоднішній стрім, можливо, тим, хто хоче знайти себе у владі і, прийшовши у владу, візьме на озброєння мою пораду, буде приймати ті закони, які будуть покращувати якість життя кожного українця. З елементарних речей. З елементарних речей, але з піщинок складається пустеля, а з краплинок складаються океани. Тому над цим варто думати. Ну, розумію, що цій владі це, як то кажуть, марно, у них там інші зелені кольора в очах, я так розумію. Але на майбутнє хай залишиться цей стрім, беріть на озброєння. Ну, а за права треба боротися. Ніхто рабам права просто так не дає. Ви або самі знімаєте кайдани і стаєте вільними людьми, або залишаєтесь кріпаками, яких от-от вже перетворять в рабів. Гарного дня, друзі! Буде цікаво почитати пізніше, коли зупинюсь, ваші коментарі і оцінки мого стріму. Як ви вважаєте, чи ринок врегулює, чи не врегулює сам все-таки наявність безкоштовних замість платних туалетних кімнат, чи все-таки має бути державне регулювання, правильне державне регулювання. Не те, яке погіршує якість життя, ще раз кажу, касовий апарат він погіршує, тому що він впливає на ціну. Як будь-які інші регуляції, які погіршують в кінцевому випадку життя споживача. Що збільшення ціни – це погіршення для споживача. А касовий апарат, сам касовий апарат коштує гроші, касова лента, стрічка коштує гроші, часові витрати, не кажучи про штрафи, корупцію і побори. Все це буде закладатися в товари, в послуги, і споживач їх отримає дорожче. Так як зараз він, споживач, отримує туалетні кімнати, піти в нужник він повинен платити 10 гривень на центральному автовокзалі. Ось така ситуація. Гарного дня, борімося, поборемо, хай нам Бог помагає. І думаємо про своє майбутнє, думаємо, як привести до влади нарешті порядних людей. А, до речі, ще, вибачте, ще одну ремарку коротку і буду вас відволікати. Якщо так говорити, як деякі блогери там в крайності впадають і розкажуть, що все ринок врегулює, то ринок і врегулює владу. Та, треба чекати, переобирати. І, можливо, там в 10-му поколінні випадково до влади попадуть нормальні. Ні. Треба, як кажуть, регулювати, впливати, вимагати, а не просто ходити тупо як стадо на вибори і голосувати, можливо, навіть тоді, коли вашим результатом шельмують. Це теж ж питання ринку. Тому регулювання повинно бути, В частині політичної складової регулювання повинно бути громадянами, які повинні приймати активну участь. Повинні бути розширені їхні права максимально. Право на володіння зброєю і право на вільний захист своїх законних інтересів зі зброєю в руках. Це і що стосується зовнішньої агресії, і внутрішніх агресорів, які дориваються до владного корита, а потім приходять, обдирають бізнес чи просто заламують людей, б'ють, калічать і ведуть себе з людьми зараз як з худобою. Отак. Така ситуація, друзі, у нас складна, але я вірю, що якщо ми будемо принаймні проговорювати проблему, пропонувати, не просто проговорити проблему, а пропонувати ще шляхи її вирішення, то рано чи пізно ми здобудемо те, чого всі чекаємо. Здобудемо кращого життя, якісного життя, справедливого, де влада буде нанятим менеджером нас, як власників країни. І не на папері, а по факту. Гарного дня, борімося, поборемо, хай нам Бог помагає. Ну і Save ФОП, Save Ukraine.